Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз ми пройдемо ще по одному блоку задач, який я зробив. Тобто я вам розширив можливості роботи і з системою, і тестування, і додав ось продукти і постачальники прайс-листи. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб ввести товарну номенклатуру, відповідно використовувати транспортні засоби, які ви використовуєте у своїй роботі, також розраховувати на базі цих транспортних засобів комерційні пропозиції, тобто робити прорахунки і, відповідно, також створювати послуги і таке інше. Згідно з вашою логікою, може бути інакше, ніж є зараз, але зараз я налаштував таким чином, щоб воно працювало, щоб ви могли спробувати, чи підходить це вам. До речі, тоді, коли ви хочете працювати з додатками один з одного, що я маю на увазі? Тобто зробити своєрідний такий інтерфейс користування. Зараз ви побачите, про що я кажу. Зробіть ось таке налаштування, тобто підніміть в обрані. І тоді, коли ви піднімаєте в обрані, ось що вам це дає. Тобто ви безпосередньо з додатку можете переходити до будь-якого іншого додатку, який, в принципі, вам доступний, саме як піднятий до обраних. Ось що я маю на увазі. Тобто тоді, коли ви зайшли, то ви можете перемикатися між такими додатками ось дуже швидко. Тобто не потрібно переходити кожного разу на головний екран. І в такому випадку ви можете цим користуватися. Що я зробив сьогодні? Доволі великий шмат роботи. І зараз я вам покажу, в принципі, що ви тепер можете робити. Тобто ви можете створювати товарну номенклатуру, як я вже казав. Ось для прикладу я створив вантажівку, це транспортний засіб, і я потім покажу, яким чином це буде використовуватися при створенні рейсів. І ви можете <clears throat> створювати послуги, які ви зможете використовувати, під час тоді, коли прораховуєте комерційні пропозиції. Тобто ви можете, це буде далі, тоді, коли я вам буду, коли ми з вами цей момент будемо налаштовувати.
Для того, щоб ви могли створювати ось товари, я зробив ще деякі налаштування. Тобто створив категорії відповідні. Ось. І тут розділив на автопарк і послуги. Тобто є дві батьківські категорії. При цьому автопарк — це вантажівки за вантажністю, є можливість, скажімо так, фіксувати. І в залежності від вантажопідйомності ми можемо відносити той чи інший транспортний засіб до відповідної категорії. А за типом кузова, це ізотерми, зерновози і таке інше. І цистерни. Ну, я таким чином в мене все зроблено. При цьому технічні цистерни і харчові цистерни є. Ось таким чином транспортні засоби об'єднуються у категорії. Відповідно, у вашому випадку може бути інакше. А якщо потрібно, то ці категорії можна переробити. Ну і відповідно послуги, тоді коли ми використовуємо ті чи інші системи, то розрахунки, вибачаюсь, і відповідно це можуть бути перевезення по Європі, по Азії, по Україні. При цьому по Україні ми можемо перевозити або по містах, або по напрямку звідси, ну, звідки куди. Види вантажів ми можемо відповідно перевозити, ну і таке інше. Тобто інші послуги, які в принципі у вас є, також можна буде створювати тепер. Наступний крок, який потрібно, з моєї точки зору, пророблювати, це можливість створювати бренди. Що таке бренди? Бренди, ну, в даному випадку я їх використовую у якості для ідентифікації транспортних засобів. Тобто у вас можуть бути різні автомобілі або у парку, або у залучених транспортних власників транспорту того чи іншого. І відповідно це потрібно, можна і потрібно буде використовувати. Наступний момент. Є таке поняття, як додаткові поля продуктів, що за замовченням є. Ось я, в принципі, показав, що, в принципі, вже маємо на увазі.
і в системі, що є. І ці додаткові поля ви можете використовувати у якості інформації для характеристики тої чи іншої послуги, того чи іншого транспортного засобу. Тоді, коли ви їх створюєте, то ось таким чином можна додати власні поля. Є багато варіантів з типом поля, з типом полів, тобто і в залежності від того, який тип ви хочете використовувати, його можна відповідно налаштувати. Повторюю, за замовченням зараз ось так. Далі розбираємо. Ось цей блок дозволяє нам відфільтровувати всі продукти, які нам потрібні. Наприклад, ми можемо або відсортуватися тільки ті продукти, які відносяться до автопарку, або тільки ті, які відносяться до послуг. І відповідно тоді, коли у нас будуть тут ті чи інші додаткові продукти з'являться, то відповідно ми можемо згідно з характеристиками, коли підбираємо автомобіль той чи інший, відфільтровувати їх ось таким чином. Крім того, ми можемо по додаткових полях відфільтровувати. Тобто є, наприклад, власник транспортного засобу. Ось клас небезпеки я зробив фільтрацію і таке інше. Тобто вивантаження, бік, зад, завантаження, також бік, зад, верх. Це все налаштовується ось тут. Тобто ми панель фільтрації налаштовуємо. Переходимо до панелі фільтрації і, в принципі, можемо ось таким чином додавати дуже багато різних речей, в принципі, які надає можливість використовувати систему. За замовченням використовується ось такий фільтр, тобто по частині додаткових полів, які я створив, ось, і відповідно до тих системних полів, які є в боксі. Далі, є ось така дуже корисна річ, як колонки таблиці продуктів. Що це значить? Ми можемо відображувати наші продукти і бачити відповідно до тієї чи іншої категорії поля відразу. Тобто, наприклад, якщо ми налаштуємо колонки, ось так от я перемикаю, Переходжу сюди, і ми можемо ось ставити галочки і, відповідно, передивлятися потрібну нам інформацію вже у вигляді ось такої таблиці. Або послуги, або транспортні засоби, то вже в залежності від ваших потреб. Наступний момент, який є сенс розглядати, це ціни. Ось, довідник одиниць продуктів виміру. Тобто, коли ми переходимо сюди, то ось за наявності ось такі одиниці виміру зараз є. Ви можете додати, наприклад, тонна, якщо це потрібно, і надалі використовувати таку одиницю вже при створенні нових карток товарів, продуктів. Далі, що тут є? Є ціни продуктів. Я створив ось такі рівні цін, і, в принципі, їх є сенс, з моєї точки, можливо, є сенс використовувати при розрахунках, при прорахунках ваших послуг. Ось в тому випадку, коли ви вказуєте в картці товару рівень ціни, наприклад, до 100 кілометрів, то, відповідно, саме ця ціна буде, саме цей рівень цін і буде підставлятися. Давайте покажу, що я маю на увазі. Ну і, до речі, я створив вже декілька товарів. Ось, наприклад, це вантажівка. Ось вона так виглядає. До речі, можна використовувати головну категорію. От, автомобіль до 20 тонн, наприклад, і фургони. Або ще до якоїсь категорії віднести цей автомобіль, якщо це потрібно. Відповідно, ми пишемо, що це вантажівка для перевезення габаритних вантажів. Ось. Модель, бренд Volvo. Ось. Це у нас буде послуга. Чому? Тому що чим відрізняються послуги від товарів? Тим, що послуги у нас не лімітовані, в принципі, а товари завжди лімітовані. І в даному випадку, тоді, коли ми використовуємо ось такі автомобілі, картки автомобілів, ми ж розуміємо, що це не наш власний транспорт, Якщо б було так, то нам би потрібно було використовувати саме товар, наприклад, там, для того, щоб враховувати закупівлю цього транспортного засобу і таке інше. В даному випадку у нас ця інформація буде використовуватися саме для розрахунку вартості перевезення, тому робимо його послуга. Державний реєстраційний номер, ну, до речі, ну і таке інше. Тобто VIN-код, якщо потрібно, вантажопідйомність у тоннах, додаткове поле з типом випадаючий список, об'єм кубометрів. Тобто ми можемо тут також випадаючий список зробити, але зараз тут просто числове поле. Рік випуску з 2010 там, до 2045, умовно кажучи. Ну, наперед ми дивимося. І вид транспортного засобу. До речі, ось це, наприклад, можна створити довідник для цього поля і вже з довідника брати сюди значення. А зараз можна просто вказувати як додаткову інформацію, якусь, яку вам потрібно бачити. Ну і, наприклад, там клас безпеки безпечний, середній, високий, дуже високий, вибухонебезпечний. Тобто цей автомобіль з типом фургони до 20 тонн, вантажопідйомність 20 тонн, об'єм 120 кубів, з вивантаженням і завантаженням бік і зад для безпечних перевезень. Ну, в принципі, ось так можна характеризувати цей автомобіль. Стосовно власника транспортного засобу. Я додав ось тут доступ до постачальників. І тоді, коли ми їх створюємо, ось саме постачальників ми зможемо використовувати у якості наших перевізників, власників, точніше, транспорту. Як постачальник можна вказувати ось тут. Стане доступним лише тоді, коли ми створимо такого постачальника. Ось, наприклад, для того, щоб створити постачальника, давайте так, перевізник перший. Ну, щоб було зрозуміло, я тестові контакти роблю. У нас його такого нема, тому ми його додаємо. Це у нас компанія буде. Там телефон який-небудь абстрактний, там адресу, країну вказати. Ну і відповідно ми його відносимо до категорії підрядника. Ось, відразу ми створюємо компанію з назвою «Перевізник перший».
з телефоном контактним і з тою інформацією, яку ми хочемо зафіксувати. До речі, тоді, коли ми маємо потребу вказувати джерело, то відповідно ми можемо джерела створювати і вказувати їх ось тут. В попередньому відео я про це показував. Здається. Ось таким чином ми першого перевізника створили. І тепер ми можемо його, по-перше, вказати в картці контакту. Ось таким чином, перевізник перший. І вже тут якусь інформацію вказати, яка стосується безпосередньо цього перевізника, який надає нам послуги як посередника. А можемо перейти до ось цього блоку і тут також вказати перевізник перший, тобто ось таким чином відразу будемо мати інформацію стосовно цього, скажімо, транспортного засобу. Тобто він належить власнику перевізник перший, модель така, бренд такий, ну таке інше. Тепер, стосовно продуктів, як я вам вже казав, ще один важливий момент. Ви можете налаштовувати для кожного продукту свій власний інтерфейс. Головний інтерфейс я ось налаштував таким чином. Ви його можете скоригувати відповідно до ваших потреб, тобто прибрати там ті чи інші поля, блоки, замінити їх тим чи іншим варіантом. Але за замовченням ось таким чином вже картка для рухомого складу сформована, і я вважаю, що це більш-менш нормально. До речі, ми можемо для кожного товару, для кожної групи товарів, також як і для кожної категорії товарів, також як і для кожної групи товарів, змінювати інтерфейси. Тобто, наприклад, якщо ми оберемо категорії послуги, то безпосередньо для неї ви можете налаштувати інтерфейс. Бачите, що він доволі сильно відрізняється від інтерфейсу для рухомого складу, для транспортних засобів. Ну, він простіший, скажімо так. Тому, коли ми переходимо до продуктів, повертаємось точніше до продуктів, розкриваємо ось нашу картку, бачимо, що ось це у нас категорія по місту. До речі, можна ось таким чином тут щоб вкладені бачити, давайте зробимо конструктор інтерфейсу, показувати повний шлях до категорії. Ось так. Думаю, це цікаво буде. Ось таким чином. І тепер ми тоді, коли оновимо нашу картку зображення через F5, побачимо, що ось послуги, вантажні перевезення по Україні, по місту, ось, тобто повний шлях до категорії. Бачимо тепер. Ну і тут я додав ось в залежності від можна буде використовувати або, наприклад, в залежності від кількості продуктів, мається на увазі. Коротше кажучи, тут треба дуже-дуже ретельно підійти до створення товарної номенклатури, оскільки я, чесно кажучи, не знаю вашу безпосередньо вашу номенклатуру. Ну, думаю, що ось таким чином треба, щоб воно було. І, скоріш за все, що ось рівні цін ми будемо використовувати ось такі, наприклад. І тоді, коли ми оновимо картку, то побачимо, що ось ми це можемо вже вказувати тут. Тобто ціна в залежності від кілометрів пробігу. Таким чином впливати на всі розрахунки, і тоді, коли ви формуєте пропозицію, то обираєте певні характеристики, і в залежності від таких характеристик буде йти перерахування цін. Як бачите, тут постачальників ми, в принципі, не використовуємо. Чому? Тому що це наша, скажімо так, послуга, на базі якої ми розраховуємо. І тут, але тут також можна вибирати там якісь додаткові категорії, якщо це потрібно. Також за потреби ми можемо створювати акції і використовувати вже ціни акційні на той чи інший період часу, з датою завершення акцій, ну і таке інше. І знову ж таки використовувати їх для того, щоб формувати пропозицію.
Щоб було зрозуміло, товарна номенклатура – це дуже серйозне питання, дуже складне. І, в принципі, я ось розділив на частини всі, які сьогодні виконав. Ось зараз це відео фіксую. Ось створили постачальника і зафіксував всю інформацію, яка стосується безпосередньо тих робіт, які я зробив на сьогодні. Доволі великий шмат роботи був зроблений. Ось, і я все це фіксую ось таким чином. Тобто ви за потреби зможете скористатися також цією інформацією. Ось. А тоді, коли я синхронізую вашу систему і, відповідно, буду виставляти вам ось паралельно задачі, як є. Якщо у вас виникли якісь питання, то, будь ласка, ставте їх, я готовий на них відповідати і допомогти у створенні товарної номенклатури. Це вже окрема велика задача. Щиро вам дякую за увагу. На зв'язку.